Sebto презентує.
П'ятниця, тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті вісімдесят шість. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Знаєш, до дві тисячі двадцять четвертого у нас було чимало питань ще із самого його початку. А зараз ось назріло особливо гостре. Хочеться запитати, дві тисячі двадцять четвертий, ти що, хочеш встигнути все-все-все до дедлайну? Інтенсивність подій останніми тижнями просто зашкалює. Не пригадуємо, щоб за два з половиною роки цього подкасту траплялися настільки інтенсивні періоди. У нас був план поступово знайомити тебе з командою Дональда Реба до кінця року. І що? У грудні ми ще ні про кого не встигли розповісти, бо несеться. Сакартвело, Сирія, Румунія, Південна Корея. Цього було задосить. І тут Ізраїль тишком-нишком починає наступ у Сирії. Ще й Пі Дідді знову дає про себе знати. Точніше, не зовсім він, але Джей-Зі, чоловік Бейонсе, якого звинуватили у зґвалтуванні на вечірці Пі Дідді. А у президента Бразилії крововилив у мозку. Хто такий Луїджі Манджоне і чому в інтернетах тільки розмов про нього? Запитав у вівторок в нашому командному чаті продюсер Sebto Антон Ткачук. Ну що ж, відсуваємо попередні плани і присвячуємо сьогоднішній випуск цій темі. Пояснимо все і Антонові, і тобі. Якщо коротко, Луїджі Манджоне обвинувачений у вбивстві Браяна Томпсона, потерпілий очолював страхову компанію UnitedHealthcare. Тож спершу розберімося з обставинами справи. четвертого грудня у Нью-Йорку в центрі Мангеттена чоловіка смертельно поранили просто посеред вулиці. Поліція заявила про те, що попередньо на жертву влаштували засідку. Томпсон того дня мав відвідати конференцію інвесторів, а вранці близько шостої сорок п'ять гуляв біля готелю New York Hilton Midtown, хоча сам зупинився в іншому готелі навпроти. О шостій сорок шість поліція отримала повідомлення про стрілянину. Коли Томпсон гуляв, озброєний чоловік у капюшоні та масці вистрілив кілька разів йому в спину та ноги, а тоді втік на велосипеді до центрального парку. Томпсон не загинув на місці, це сталося у лікарні. Пригадай будь-який фільм, де дія розгортається у Нью-Йорку перед Різдвом. Святкові вогні, ялинки, декорації, метушня. Одесь в таких умовах і сталося це вбивство. Офіцери відразу після скоєння злочину огородили ділянки п'ятдесят четвертої вулиці жовтою стрічкою та почали збирати дев'ятиміліметрові гільзи на землі.
Детективи відстежували пересування стрілка. Район, де було скоєно вбивство, нашпигований муніципальними та приватними камерами спостереження. Відразу вдалося з'ясувати, що він увійшов до парку через південний вхід і вийшов із західного боку. Уже о сьомій нуль чотири чоловік сів у таксі і поїхав до автостанції. Поліція Нью-Йорка запропонувала винагороду до десяти тисяч доларів за інформацію про стрільця. Наступного дня опублікували фото підозрюваного, які отримали з камер спостереження в гостелі та Старбаксі, де він перебував до скоєння злочину. До винагороди від поліції доєдналося еф бе ер з пропозицією у п'ятдесят тисяч за інформацію, яка дозволить арештувати підозрюваного. Його описували як особу, що вправно володіла вогнепальною зброєю. четверте грудня, день, коли було скоєно вбивство, це була середа, а затримали підозрюваного в понеділок, дев'ятого грудня. Уранці його помітили в Макдональдс у штаті Пенсильванія. Той, хто його впізнав, викликав місцеву поліцію. Це був Луїджі Манджоне. Його ім'я правоохоронні органи повідомили вже, власне, після затримання. У чоловіка виявили глушник вогнепальної зброї, маску, подібну до тієї, яку можна спостерігати на камерах, фальшиве посвідчення особи з Нью-Джерсі, яке збігалося з тим, що він використовував під час реєстрації у нью-йоркському гостелі, та якийсь рукописний документ. Після арешту поліція заявила, що Манджоне стріляв з пістолета-привида, який, можливо, виготовили на три де принтері із запчастин, що можна купити в інтернеті. The Guardian розповідає, що впродовж останнього десятиліття дедалі частіше фіксували випадки використання вогнепальної зброї, яку виготовили на принтері чи купили в інтернеті у вигляді комплекту та зібрали вдома. Причина – вона не мала серійних номерів, тож влада не могла її відстежити. Через таку непомітність для правоохоронних органів і зародився термін «пістолет-привид». Ті, хто хочуть отримати таке знаряддя, купують комплект з неповної рами та ствольної коробки. Це два основні компоненти вогнепальної зброї. Далі дозамовлюють окремо інші частини, збирають все докупи й отримують функціональну зброю. До дві тисячі двадцять другого року у США базові комплекти можна було продавати без серійних номерів або реєстрації, а до покупців не застосовували вимог щодо мінімального віку, а також не здійснювали жодних додаткових перевірок. А з'явилися ці набори збери сам у Сполучених Штатах ще в дев'яностих. Тоді вони були нішевим хобі для ентузіастів зброї. Але з початку дві тисячі десятих подібні комплекти дедалі частіше використовували під час резонансних стрілянин. Ось декілька випадків використання саморобної зброї лише у Каліфорнії. дві тисячі тринадцятий рік. Масова стрілянина у Санта-Моніці. Шість загиблих. дві тисячі чотирнадцятий рік. Збройне пограбування банку в Стоктоні.
дві тисячі сімнадцятий рік – стрілянина в окрузі Техама, шість загиблих. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – у Санта-Клариті шістнадцятирічний підліток з пістолета-привида спершу вбив двох учнів та поранив трьох, після чого застрелився сам. дві тисячі двадцятий рік. На тлі протестів проти поліцейської жорстокості у Санта-Крузі застрелили шерифа, а в Окленді двох охоронців федеральної будівлі. У дві тисячі двадцять другому чоловік, якому заборонили володіти зброєю через обвинувачення у домашньому насильстві, використав зброю привида, щоб застрелити трьох своїх неповнолітніх доньок, стороннього чоловіка, а потім і самого себе. Лише після неодноразового застосування такої примарної зброї у масових стрілянинах поліція зрозуміла, що в хід пішли унікальні одиниці, а не просто пістолети зі спиляними серійними номерами. У Каліфорнії окремі міста і влада штату подавали позови проти виробників комплектів саморобної зброї, тож там їхній продаж заборонили. Загалом у США кількість зброї привидів, яку знаходить поліція, лише зростає. У дві тисячі двадцять другому році Бюро з контролю за алкоголем, тютюном, вогнепальною зброєю та вибуховими речовинами конфіскувало майже двадцять шість тисяч одиниць. За п'ять років до того, у дві тисячі сімнадцятому, фіксували цифру в трохи більше як тисяча шістсот одиниць примарної зброї. Оскільки у справі Манджоне є припущення про те, що він виготовив пістолет за допомогою три де принтера, то ще додамо, що вперше про застосування такого обладнання для виготовлення зброї стало відомо всередині дві тисячі десятих. У дві тисячі дванадцятому відомий активіст за право на володіння зброєю та криптоанархіст, навіть не питай, що це означає, Коді Вілсон заснував некомерційну організацію Defense Distributed. Вона розробляє цифрові схеми вогнепальної зброї, які можна завантажити з інтернету та використати для три де-друку. Серед цілей Defense Distributed так і визначено розробка та безкоштовна публікація схем вогнепальної зброї, які може завантажити та відтворити будь-хто, хто має три де-принтер або фрезерний верстат. Американські органи влади регулярно оскаржують діяльність Defense Distributed. Подають до суду, вимагають, щоб організація прибрала з відкритого доступу схеми для друку зброї. Суд накладає якісь обмеження, потім їх знімає суд вищої інстанції, а Defense Distributed просто знову виливає у публічний доступ пачку нових креслень. Законність чи незаконність такої діяльності з розповсюдження схем зброї у США сьогодні це хитке питання без однозначної відповіді. Щодо купівлі та володіння примарною зброєю, то на федеральному рівні все цілком законно, хоча адміністрація Байдена ввела жорсткіші регулювання, зокрема реєстраційні номери для елементів у наборах та перевірку покупців. Такі зміни, звісно, розкритикували виробники цих комплектів, активісти за право володіння зброєю та деякі юристи.
На бюро з питань алкоголю, тютюну, вогнепальної зброї та вибухових речовин подали до суду зі скаргою на перевищення повноважень. Юридична боротьба наразі триває на рівні розгляду у Верховному суді. У жовтні судді висловили готовність підтримати правила бюро. Повертаємося до вбивства Браяна Томпсона. Хто він взагалі такий? Вашингтон Пост у своєму досьє на чоловіка повідомляє, що йому було п'ятдесят років, він працював генеральним директором United Healthcare. Це найбільша у США страхова компанія, що займається охороною здоров'я. Про неї ми ще трішки згодом розповімо більше. Томпсон приєднався до United Healthcare у дві тисячі четвертому році на одну з посад у вищому менеджменті. Гендиректором страхової його призначили у дві тисячі двадцять першому. United Healthcare – це дочірня компанія UnitedHealth Group. Томпсон обіймав топ-менеджерську позицію і в материнській фірмі, але не був її публічним обличчям. Найчастіше він лише допомагав генеральному директору UnitedHealth Group Ендрю Вітті під час розмов з фінансовими аналітиками. Колишній керівник United Health згадує Томпсона як розумного та привітного, такого, що розумів складнощі охорони здоров'я та міг пояснити їх простими словами. Чоловік був прямолінійним, міг використати гостре слівце, швидко оцінював людей і не терпів дурнів. Його знайомі у соцмережах також згадували, що Томпсон прагнув покращити національну систему охорони здоров'я. сі бі ес пише, що минулого року на зустрічі з інвесторами він окреслив перехід United Health до догляду, заснованого на цінностях. Ідея полягала у тому, щоб платити лікарям та медперсоналу загалом за їхній основний фокус на підтримці здоров'я пацієнтів замість того, щоб лікувати їх тоді, коли вони вже хворіють. Згідно з публічними даними, Томпсон жив у престижному районі у містечку поблизу Міннеаполіса, столиці штату Міннесота. Там розташована штаб-квартира United Healthcare. А народився та навчався Томпсон у Айові. Його компенсаційний пакет, Sebto винагороди, окрім зарплати, минулого року оцінювали у більш як десять мільйонів доларів. Це четвертий показник серед топ-менеджерів UnitedHealth Group. У Томпсона залишилися дружина Полет і двоє синів. Як ми й обіцяли, розповідаємо про UnitedHealth Group, найбільшу приватну медичну страхову компанію у США, яка також є найбільшим роботодавцем для лікарів. Компанія допомагає керувати лікарнями, володіє амбулаторними хірургічними центрами, наймає посередників, які обробляють фармацевтичні рецепти і процеси оплати, а також розширює сферу послуг з охорони здоров'я вдома. Її річний дохід – чотириста мільярдів доларів.
Це четверте місце серед американських компаній. United Health має близько двох тисяч двохсот дочірніх фірм. United Healthcare є її найбільшим бізнес-підрозділом, який минулого року приніс понад двісті вісімдесят мільярдів доларів, сімдесят п'ять відсотків доходу материнської компанії. Близько п'ятдесяти мільйонів американців отримують медичне страхування через United Healthcare. З них понад дев'ять мільйонів є учасниками програми Medicare Advantage. Це вид медичного страхування для людей у віці шістдесят п'ять років і старших, а також для деяких молодих людей з інвалідністю. Він є розширеною альтернативою традиційної програми Medicare, що функціонує як державна система медичного страхування. Запам'ятай це. United Health – це настільки великий гравець, що коли її інша дочірня компанія Change Healthcare постраждала на початку цього року від кібератаки, то це повалило всю американську систему охорони здоров'я. Конгрес навіть проводив тематичні слухання, вимагаючи відповідей та рішень цієї проблеми. Після хакерської атаки фірма заморозила гроші, і деякі постачальники медичних послуг стверджують, що вони й досі намагаються повернути платежі. Washington Post зробили огляд того, що про United Health писали у новинах. Страхового гіганта критикували і законодавці, і федеральні чиновники, вказуючи, що велика розгалужена компанія сприяє зростанню витрат для споживачів і розчаровує людей, які звертаються за медичними послугами. Кріс Макгріл, який пише для The Guardian зі США, у колонці, яку опублікували через три дні після вбивства Томпсона і за два дні до арешту Манджоне, звертає увагу на те, що мільйони американців відразу цікавилися не механікою добре спланованого вбивства, а його мотивом. Смерть генерального директора United Healthcare викликала спалах гніву не на вбивцю, який забрав життя в іншої людини, а на проблемну систему охорони здоров'я. Автор пише про те, що у декого вбивство Томпсона спровокувало похмуру зловтіху. Макгріл називає медичну індустрію у США хижою. Щороку сотні тисяч американців стають банкрутами через медичні борги. Багато з них втрачають свої будинки. Тисячі помирають через те, що страхові компанії знаходять причини не платити за лікування. Ентоні Зенкус, викладач Колумбійської школи соціальної роботи, написав у Екс: «Сьогодні ми оплакуємо смерть генерального директора United Healthcare Брайана Томпсона, якого застрелили. Зачекайте, вибачте, сьогодні ми сумуємо за смертю шістдесяти восьми тисяч американців, які марно вмирають щороку, щоб керівники страхових компаній, такі як Брайан Томпсон, могли стати мультимільйонерами». Кінець цитати. Раніше цьогоріч люди з усіх Сполучених Штатів зібралися біля штаб-квартири компанії в Міннесоті, оскільки та відмовилася виплатити приблизно одну третину страхових випадків. Згідно з дослідженням Value Penguin, це більш ніж будь-яка інша медична страхова компанія у США.
Регулятори та політики звинуватили UnitedHealth у збільшенні прибутків шляхом систематичної відмови в лікуванні, на які люди мають право відповідно до їхніх полісів. Частими є й випадки, коли компанія відмовляється покривати повну вартість, і тоді пацієнти залишаються у боргах. У жовтні Комітет Сенату США опублікував звіт, у якому описано, як United Healthcare та інші медичні страхові компанії відмовляють пацієнтам у наданні допомоги, коли тих виписали з лікарні після гострих операцій, навіть якщо лікарі кажуть, що для повного одужання потрібне їхнє втручання. Це також пояснюють метою збільшення прибутку. МакГріл у своїй колонці розмірковує, що смерть Томпсона вивільнила дещо інтуїтивне у багатьох людей, які почуваються безпорадними перед лицем гігантських медичних корпорацій, що мають владу життя чи смерті. Люди почали ділитися своїми досвідами взаємодії з United Healthcare. І не лише пацієнти. Були лікарі, які розповідали про те, що United Healthcare відмовлялася покривати онкохворим дітям ліки від побічних ефектів хіміотерапії та сумнівалася в необхідності життєво важливої допомоги. Серед медиків було стільки гніву на Томпсона як представника жадібної страхової галузі, що модератори Reddit видалили гілку обговорення для медичної спільноти. Щодо пацієнтів, то, наприклад, блогерка Джесіка Альфано у Тіктоці розповіла, що коли вона була на дев'ятому місяці вагітності, то перебувала у лікарні зі старшою дитиною, якій на той час був один рік. Однорічці поставили діагноз гігантська пухлина мозку, і дитина потребувала термінової операції у лікарні в сусідньому штаті. Цитуємо. Ми сиділи в лікарні три дні, тому що United Healthcare відмовлялася погодити переїзд на машині швидкої допомоги з лікарні у місті, де ми живемо, в інший штат. І в цей момент я була готова просто сісти в машину і сама відвести дитину туди. Але United Healthcare повідомила нам, що якщо ми залишимо лікарню за власним бажанням, і це буде не через швидку допомогу, вони не збираються покривати лікування у наступній лікарні, куди ми звернемося. Я чітко пам'ятаю, як розмовляла телефоном з United Healthcare день у день, будучи на дев'ятому місяці вагітності. Я сама народжувала, а моя друга дитина сиділа в лікарняній палаті. Я не буду виправдовувати насильства. Усе, що я кажу, це те, що я ні на секунду не сумніваюся, у чому був мотив цього підозрюваного. Ну що, здається, вже час поговорити про того, хто стріляв, і про його мотиви. Луїджі Манджоне, двадцять шість років, народився і виріс у штаті Мериленд, жив у Сан-Франциско і Гонолулу. Раніше арештів у Нью-Йорку не мав, навчався у приватній середній школі для хлопчиків у Балтиморі. Там його багата родина має бізнес у сфері нерухомості та володіє заміськими клубами й полями для гольфу.
Його сім'я також володіла радіостанцією дабл ю сі бі ем, яка транслює консервативні політичні програми. Незважаючи на привілейоване походження, друзі описували Луїджі Манджоне як скромного і вважали, що йому судилося світле майбутнє. Він випускник університету Пенсильванії, одного з восьми членів асоціації найстаріших американських В Н З Ліги Плюща. Манджоне здобув там ступені бакалавра та магістра технічних наук. У школі та університеті захоплювався відеоіграми. На його сторінці в LinkedIn також зазначено, що з дві тисячі двадцятого року він працює інженером з обробки даних у TrueCar Incorporated. Компанія повідомила The Guardian, що Манджоне не працює у них з дві тисячі двадцять третього року. Активним дописувачем соцмереж Манджоне був до травня-червня цього року. Саме півроку тому його активність пішла на спад. Активним чоловік був і на Goodreads, вподобував цитати з маніфесту Унабомбера Теда Качинського. Власне, Тед Качинський майже двадцять років надсилав вибухові пристрої у листах під псевдонімом Унабомбер. Його цілями були компанії та люди, які, як він вважав, просувають сучасні технології та знищують природне середовище. Манджоне читав і книги про лікування спини, оскільки мав із нею проблеми. При затриманні у Манджоне знайшли його маніфест на три сторінки. У ньому чоловік критикує медичні страхові компанії за те, що вони ставлять прибуток вище за турботу про пацієнтів. Манджоне нарікає на медичні витрати і запитує, чому США мають найдорожчу систему охорони здоров'я у світі, але посідають настільки низькі місця за тривалістю життя. сі ен ен повідомляє про такі цитати. Ці паразити самі напросилися. Я прошу вибачення за будь-які чвари і травми, але це було необхідно зробити. У маніфесті Манджоне стверджує, що власним коштом фінансував усі свої дії й чинив одноосібно. ей бі ес додає, що у маніфесті були згадки про Унабомбера, але з ремаркою, що використання вибухівки може нашкодити випадковим невинним. Знайомі чоловіка розповіли ей бі сі, що вони були шоковані новиною, що це Манджоне стріляв у Томпсона, адже він здавався абсолютно не жорстокою людиною. У понеділок йому пред'явили звинувачення у вбивстві другого ступеня. Уже ввечері того ж дня Манджоне постав перед судом у Пенсильванії, де його звинуватили в незаконному зберіганні вогнепальної зброї та підробці документів. Спершу в судовій формі він попросив, щоб державний захисник представляв його інтереси. Потім все-таки найняв адвоката. Скидається на те, що Манджоне тоді, коли припинив вести соціальні мережі, віддалився від родини та друзів. Нью-Йорк Таймс припускає, що останні шість місяців життя підозрюваного перебуватимуть у центрі уваги слідчих. Що Манджоне робив, коли ніхто не мав можливості контактувати з ним?
Ми вже сьогодні згадували про обурення соцмереж на медичну індустрію, то додамо ще, що до того, як стало відомо ім'я Манджоне, він для багатьох став народним героєм. На Reddit ідентифікували модель куртки, в якій було скоєно вбивство Томпсона, і її активно почали розкупляти. Водночас щойно з'являються якісь нові подробиці, як на маркетплейсах пропонують тематичні товари. Коли влада повідомила, що на гільзах, які знайшли поблизу місця злочину, були написані слова «заперечувати, захищати і давати свідчення», на Амазоні з'явилася ціла низка товарів із цією фразою, зокрема футболки, шапки, святкові светри та тумблери для вина. Згодом із сайту вилучили це все. Але на інших маркетплейсах пропонували вже щось новеньке. Учора на New York Times вийшла розмова із трьома колумністками, у якій вони розмірковують про героїзацію Манджоне. Одна з них, зокрема, відзначила, що найбільше її вразило, наскільки широкою була реакція суспільства. Я не виправдовую вбивства, але я розумію, чому хтось може так злитися на медичну страхову компанію. Саме формулювання дуже звичне, але у випадку з вбивством Томпсона його використовували і консервативні, і ліберальні, і так звані аполітичні спільноти. Зробити випуск ранкового допіо, повністю присвячений вбивству Томпсона, ми вирішили після того, як побачили тематичні дискусії в українському твіттері. Зокрема, акцент на тому, що з Манджоне так багато носяться, бо він красивий. І ось нам стало цікаво, а чи справді це так? Ніде правди діти, чимало людей фіксуються на тому, що Манджоне красивий, і вже обговорюють, хто б міг зіграти його персонажа в серіалі. Його фото на телебаченні, в газетах і в усіх соціальних мережах. Не лише з поліцейського відділку, але й з часів до скоєння злочину. Манджоне у темно-синьому піджаку, білій сорочці та краватці. А ось він мандрує горами без сорочки. Гладко поголений, кучерявий, з яскравою білою усмішкою. І все це не нова історія. Злочинці отримували статус селеб із самого початку мас-медіа. Публічні судові процеси – це одна з перших форм, яка сприяла оцій культурі захвату від злодіїв. Про ефект ореолу, соціальних бандитів та романтизацію порушників закону розповімо на Патреоні. А тоді повернемося ще сюди, щоб продовжити про Манджоне і його героїзацію.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Отож, ми повернулися. Знову звернемося до розмови трьох колумністок New York Times. Вони сходяться у тому, що зовнішність Манджоне, безперечно, є важливим компонентом уваги до вбивства Томпсона, однак фігура жертви тут все ж має більше значення. Величезна кількість людей у США відчувають, що вони особисто постраждали від страхової індустрії. Тож Манджоне наче помстився за них. Розбійник прийшов і врятував їх від підступної медичної індустрії.
Ми вже на одинадцятій сторінці тексту, пора би закінчувати, тож хочемо підсумувати. Так, до Манджоне прикуті всі очі, зокрема тому, що він привабливий, багатий і нагадує героя фільму. Але ми недаремно взяли колонку на The Guardian, яка вийшла ще до того, як стала відома особистість підозрюваного. За два дні до арешту Манджоне вже був народним героєм. Куртки, як у нього, скуповували ще тоді. Перша емоція, яку породило вбивство Томпсона, це був гнів на медичну індустрію. До чого це ми ведемо? Що ця справа – це дещо більше за бажання романтизувати, героїзувати чи виправдати злочинця, бо він сексі. Вона якась канонічна з погляду, скільки проблем американського суспільства підсвітила. Тут і хижі страховики, і вкотре питання про те, як у Штатах регулюється зброя, навіть споживацтво тут теж є, мерч натхнений Манджоне. Тож на завершення ми пропонуємо не зводити все до привілеїв краси та людської схильності виправдовувати привабливих людей. Це теж критична проблема, але, як нам здається, резонанс навколо вбивства Томпсона виходить за ці межі. А ще одна пропозиція – це, звісно, задонатити на наш збір у межах кампанії «РЕБнемо ворога» від Фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим» та Нової пошти. За традицією рахуємо кількість згадок про Дональда Реба. І з цим останнім разом вийшло два. Тож дві гривеньки просимо на банку, яку залишили в описі до подкасту. Нам залишилося ще вісімнадцять тисяч гривень.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Румунія та Болгарія з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року стануть повноправними членами Шенгенської зони Європейського Союзу. Вони приєдналися до блоку у дві тисячі сьомому, але занепокоєння щодо корупції, організованої злочинності та нелегальної міграції затримали приєднання до безпаспортної зони подорожей. Минулого місяця Австрія нарешті зняла своє вето, а ось Німеччина знову запровадила прикордонний контроль. Влада Афганістану звинуватила Ісламську державу у вбивстві міністра у справах біженців Халіла Хакані під час теракту у Кабулі. Під час вибуху загинуло ще щонайменше шестеро людей. У вівторок президента Бразилії Лулу да Сілва доставили до лікарні для екстреної операції після крововиливу в мозок. У четвер йому провели ще одну додаткову процедуру, щоб звести до мінімуму ризик кровотечі у майбутньому. Це був двісті вісімдесят шостий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар і Кіт Меверік. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.